Радіодиктант Національної єдності. Пишемо разом.
Радіодиктант написано, хай живе радіодиктант. Так, ми говоримо у програмі сьогодні в день на хвилі Українського радіо про попередні підсумки радіодиктанту Національної єдності. У нас в студії виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проєкту «Радіодиктант Національної єдності» Юлія Шелудько. Вітаю.
Вітаю.
І чекаємо на зв'язку людину, яка відповідальна за все, що ви відчували, пишучи радіодиктант, поетеса, перекладачка, авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко має з'явитися на зв'язку зі студією. Людина, яка придумала всі ті слова послідовності і, що важливо, розділові знаки. Це я скажу з особливим <laughs> серцем, бо я завжди від них потерпаю на радіодиктанті, тож чекаємо на зв'язку. Юлю, я вже знаю, що Facebook порвали, YouTube надірвали, Google трошечки покалічили, а тепер в конкретних цифрах, будь ласка.
Так, можемо похвалитися, тому що справді порвали і надірвали, як ти сказав. Одночасно дивилися тільки YouTube-канал Українського радіо понад 100 тисяч людей. Це дуже велика кількість. Понад 500 тисяч переглядів на YouTube-каналах Українського радіо і Суспільне культура в сукупності. Тобто півмільйона, понад 500 тисяч, навіть більше.
Півмільйона. Вау.
Близько 21 тисячі переглядів на Facebook-сторінці Українського радіо. І, звичайно, перше місце в трендах Ютуба. От так от.
Не в якомусь окремому розділі, а це перше місце в трендах.
Тобто, в трендах Ютубу. Тобто всі шукали, і ми ж не можемо назвати ще одну цифру, вона дуже велика, я впевнена, але ми не можемо її порахувати, це кількість прослуховувань.
Я пішов пишатися, слухай.
Тому що Українське радіо люди слухали, і Радіо Культура слухали, і в додатках, і в Дії слухали, і на хвилях Українського радіо. Тобто це дуже-дуже велика кількість, я впевнена в цьому. І ми вже маємо дуже багато листів.
Оце найцікавіше, тому що зараз у нас на календарі, я ж подивився на календар, 30 жовтня, 11 година. Отже, я так підозрюю, що вже 9 хвилин як у нас на сайті стоїть текст.
Так, ми оприлюднили текст на сайті Українського радіо та на сайті Суспільна культура. І той, хто хоче, вже можуть зараз зайти, подивитися цей текст і самостійно перевірити, як вони написали радіодиктант, побачити, де вони помилялися або де не помилялися. І якщо не відправили, то відшкодувати, пошкодувати, <laughs> тому що треба було відправити.
Так, перевіряємо. Так, підтверджую, текст стоїть. Ось я зайшов на сайт Українського радіо «Дороги України.
Так.
Переплутані нитки любові». І далі за текстом аж до слова «рідним теплом». Добре, я потім, коли закінчиться наш ефір, дістану свій текст і порівняю з тим, що, боже, <laughs> я вже бачу, чого я там понаписував.
Біда. Які відгуки, які реакції ми маємо? Я бачу, що в соцмережах меми про радіодиктант, це, здається, перший рік, коли я бачу прямо графічні роботи. Коли Гнатковського в ролі Довбуша там зображали, казали, хто прийде мені тут сюди диктувати, як диктувати диктант, ну і далі за текстом.
Відгуки найрізноманітніші, власне кажучи, як і щороку, тому що одні кажуть, що надто швидко читав, не встигали, от ми щойно вивчили українську мову, жили все життя в Україні, не знали, а тепер вивчили і не встигали, бо дуже швидко. Інші кажуть, ні, ну не можна так читати, це ж взагалі 4 клас. Дуже повільно, дуже повільно ми поставили всі знаки, тричі закреслили, виправили, потім знову поставили.
Заповільно, та?
І, ну, так теж несерйозно, треба було би швидше. Треті сказали, ну, ви знаєте, якийсь у нього дивний акцент. А четверті сказали, у Гнатковського.
У кого акцент? У Гнатковського?
Ну, є такі коментарі теж. Інші сказали, він прочитав геніально, геніально, текст був прекрасний. Ми плакали, не встигли написати, бо емоції. <laughs> Бо емоції нас дуже охопили. Тому відгуки дуже різні, абсолютно на різних джерелах, всі пишуть кожен своє, але загальна така картина, всі задоволені, тому що більшою мірою люди дякують, кажуть, що прочитав добре, текст хороший, було дуже для них цінно разом написати з усіма, отримали емоції, отримали задоволення, дехто відправив, дехто ні, про що нехай шкодують, якщо вони написали без помилок, бо вже перевірили, напевно.
Угу, бо вже текст стоїть.
От, але насправді відправили дуже багато, ми вже отримали не от на цю секунду, а коли я йшла на ефір, тобто це ще приймалися там листи до 11-ї ж години, там я буквально за 10 хвилин до ефіру перевіряли, то було приблизно 13 тисяч листів електронних, тільки електронних, тому що паперові вони будуть ще доволі довго надходити, я це знаю з попередніх років, з досвіду.
Угу. Електронний.
Зараз у нас паперових листів десь близько сотні уже є, це переважно Київ, переважно ті, хто або вкинули в скриньку, або прямо занесли, або віддали на локаціях мені чи іншим нашим працівникам, і вони принесли прямо до студії, на Хрещатик 26 до нас.
Ну, це ті, хто написали і зразу вкинули. Це така VIP-кур'єрська доставка була.
Тому так, ну ти ж знаєш, у нас на локації з тобою також віддавали, і я забрала, і вже їх віддала в перевірку.
Так. Так, я бачив кілька людей, які віддавали тексти, і у нас є винуватиця цього орфографічно-пунктуаційного торжества Катерина Калитко вже на зв'язку зі студією.
Так.
Пані Катерино, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Подивився я на вас в камеру з всіма моїми почуттями, пов'язаними з розділовими знаками у цьому тексті, дорога ви наша авторко. Як взагалі писалося? От як створювався цей текст, Катерина?
Ви знаєте, писався текст дуже легко і дуже органічно, тому що я нічого не вигадувала навмисне. Я писала про те, що мене хвилює. Я писала про ті місця, про ті дороги, які я бачила, які для мене дуже дорогі з певних причин, якими я їхала з важливими людьми. І писала я з думкою, власне, про те, що саме дороги, якими ми їдемо одне до одного, нас зараз єднають, і в тому числі з тими українськими територіями, які, на жаль, поки що чекають вдома повернення України. І так само про ті території, які вже повернулися після окупації до України і зв'язують назад ці наші міцні вузлики.
Я хочу запитати про ще таку річ. Текст радіодиктанту – це ж не лише художній твір, це така дуже технологічна, насправді, штука, в яку мають бути зашиті складнощі, іноді пасточки, якщо вони замислюються. Це має бути певна тривалість, це має бути певний обсяг тексту. До речі, в цьому це буде запитання зараз до обох гостей, і до пані Катерини, і до пані Юлії. Бо я знаю, що в минулому році текст Іра Цілик скорочувала, потім подовшувала, там було кілька версій. Цього року текст був дуже довгим. Він вперше в мене не помістився на двох листках А4 за всі мої роки написання радіодиктанту. Чи перероблявся він в процесі, чи підганявся він під якісь норми, чи були такі нюанси? Катерина?
Я можу відповідати, так?
Так, звісно.
Ну, власне, я запропонувала текст в тому обсязі, в якому він і був написаний, знаючи кількість слів, яка має там бути. Там було трошечки більше, ніж мені говорили на початку, але, власне, він не зазнав скорочень. Його можна було би скоротити, звісно, мені було би сумно це робити, тому що справді це такий емоційний згусток, в якому, як мені здається, все має якусь свою доречність, тому сподіваюся, що він не був аж таким довгим і аж таким втомливим.
Ну, втомлений, я можу говорити тільки про свої відчуття, він точно не був, тому що збурював дуже багато емоцій, і ці замальовочки з натури, і про кам'янички у передмістях Львова, і про хати, обкладені кукурудзою, і про ці піраміди неєгипетські гарбузів на городах, і про, господи, що там у нас було, горіхи, які гладять лобове скло. Це було, правда, в саме серденько, тому що все це бачив так чи інакше на дорогах, включно з Хаджибейським лиманом. Юлю, з точки зору технології, як творився текст, як це було?
Насправді ми просимо авторів завжди дотримуватися приблизної кількості слів. Так само і цього року І це приблизно десь 200 слів, але це приблизна кількість. Тобто ми не кажемо, що от тільки так і не інакше.
Тобто не догма.
Плюс-мінус.
Угу.
Так, плюс-мінус, не догма. І Лариса Маценко, мовознавиця, яка нам завжди допомагає з радіодиктантами, вона переглядає текст і каже, що там, наприклад, ну якось занадто легко, треба було все-таки додати десь, можливо, щось, якесь слово цікаве, чи пунктуацію або що. І тоді спільно з автором вони допрацьовують. Або навпаки, занадто складно, потрібно якось зробити легшим цей текст. Але про це знає тільки авторка і тільки <laughs> наша мовознавиця, бо вони вдвох над цим працюють. Тому я, на жаль, не можу сказати, що саме конкретно як змінювалося. Це тільки може сказати або Катерина, або мовознавиця наша Лариса Масенко.
Мене вчора чи позавчора хтось із друзів питав, каже, так а ти текст бачив до написання? Я кажу, ти що, знущаєшся? Кажу, у нас його оберігають як таємницю ЦРУ.
Ні, насправді текст ніхто не бачить, це дуже важливо, це така концепція цього проєкту. Ми не показуємо, ніхто з працівників, колег наших, ніхто не знає, не може розповсюдити тим більше. Це дуже-дуже маленька кількість людей, хто знає, тобто буквально от авторка, мовознавиця, керівник проєкту Дмитро Миколайович Хоркін, він теж має відстежувати, але, можливо, навіть не завжди він знає це заздалегідь, тобто буквально ось на самому-самому передодні.
Я хочу сказати нашим слухачам, що працює наш студійний вайбер 097 107 107 9. Ледь встигала писати диктант, пише наша слухачка Віра. Я, до речі, не знаю, можливо, це таке запитання, на яке можна не відповідати, але я все-таки спитаю, Юлю, можливо. В мене вже виникла підозра, що ми просто розучуємося писати рукою. Ця моторика втрачається, тому...
Так і є, Ромо, 100%. Втрачається. Дуже багато людей казали, писали дуже-дуже багато про те, що ой, ми відвикли писати рукою, ручкою, ми давно не брали ручку в руки. Ну хіба там підписати десь, можливо, там в банку або десь у школі, чи я не знаю.
Угу.
Ми не пишемо, ми друкуємо, клавіатура, телефон, ноутбук. Немає...
Ба більше, одним пальцем або двома максимум по смартфону.
Так, немає такої потреби. Ну, в принципі, це нормально, тому що час же не стоїть на місці, всі технології з'являються, і можна вже зараз голосом начитати, і воно тобі надрукує, не потрібно самостійно це робити. Але тут така щемлива, мені здається, зворушлива історія, коли ми згадуємо, як ми в школі писали, як ми в університетах писали. І, звичайно, легше писати школярам і студентам, тому що вони більше пишуть від руки.
Ну, у них ще свіже це відчуття.
У них свіже це вміння і навичка. Так.
Я хочу запитати про враження від тексту у авторки, власне, самого тексту. Катерино, а як його було слухати у виконанні Олексія?
Спершу скажу, що Олексій прочитав, певно, найкраще для тих, хто писав диктант, найзрозуміліше і дуже уважно, інтонуючи, повторюючи фрази.
Але в мене є така специфіка психіки моєї, очевидно. Я не дуже люблю, коли люди читають мої тексти. Там, наприклад, буває дуже часто, що
От я якраз про це.
ну, це не в жодному разі не закид Олексієві, просто, ну, наприклад, в Інстаграмі записують читці мої вірші, і мені це важко слухати, тому що я б інтонувала інакше.
Угу.
І так само тут я би інтонувала в деяких місцях інакше. Я от, наприклад, зрозуміла, що дуже поширена помилка щодо диктанту буде, що багато хто написав село Обіч біля Ізюмської траси з великої літери, тому що їм здалося, що Олексій проінтонував це так, як власну назву.
Я написав це як власну назву.
Хоча це просто село з боку від...
От я написав це з великої літери.
А це просто село з боку від траси. Мене люди там питали,
Угу.
А я ні, я подумала обабіч.
теж писали, а що хіба не обабіч? І я їм пояснювала, що обабіч – це по обидва боки, а обіч – це з одного боку, там і так далі. Тому це було слухати цікаво. І це ще одне свідчення того, що українська мова – це стихія, яка не існує поза голосами. Дуже багато залежить від інтонування, від того, як людина говорить, від способу вимови, від фонетики кожної індивідуальної.
Угу.
І, власне, всім, хто, можливо, буде засмучуватися через помилки, я би просто хотіла сказати, щоб вони цього не робили, бо радіодиктант, він же ж, власне, не, ну, про перевірку знань теж, але про те, що українська мова – це стихія, яка існує з безпосереднім залученням нас усіх, це як море.
От можете просто мені зразу і казати.
Воно рухається за певними законами, зі своїми внутрішніми закономірностями, але не має аж такої чіткої структури. Так і в українській мові. Тобто десь пунктуація може бути такою, може бути такою, і обидві версії можуть бути коректними. Все залежить від того, хто писав текст, від того, як це було проінтоновано, від того, як це було сприйнято. І це спільна наша стихія, і про це завжди треба пам'ятати.
Дякую за цю репліку, тому що я сам завжди називаю радіодиктант олімпіадою з української мови, де головне не перемога, а головне участь. Але ну це відчуття внутрішнього відмінника-перфекціоніста, який сам себе по руках, значить, що ти написав, коляда? Воно все одно існує. Тут запитує наш слухач Роман у нас в студійному вайбері, чи будуть все ж таки колись чи в наступному році прийматися тексти, набрані на комп'ютері. Ну от людина слухає, набирає, чому ні?
Поки що ні, поки що ми такі не приймаємо, тому що в комп'ютері є прекрасна опція, називається виправлення орфографічних помилок.
Та отож.
І це несерйозно. Ми приймаємо тільки написані від руки листи, або в оригіналі, або фотографія чи скан, а також листи шрифтом Брайля. І це ми робимо щороку, їх ми перевіряємо і, відповідно, визначаємо помилки є, немає, і тоді переможці є чи немає, і скільки їх.
Поки так. Можливо, колись ми будемо змінювати ці алгоритми, але поки що про це не йшлося.
Поки що про це не йшлося. Я пам'ятаю перші роки, коли ми робили онлайн на українському радіо, коли у нас постійно лягали сервери, при тому, що наші відповідні служби їх резервували, подвоювали, потроювали, вони все одно лягали. Наскільки я розумію, в цьому році все пройшло, в принципі, без накладок, все спрацювало, техніка надійна, ні в кого не може бути претензій, що щось там у нас кудись пішло не так.
Так і є.
Так і є, сказала, хапаючись за серце, продюсерка проєкту Юлія Шелудько, яка бере сьогодні участь у програмі «Сьогодні вдень» з підбиттями попередніх підсумків радіодиктанту.
За серце, <laughs> Юля.
Я нагадаю, що на зв'язку зі студією також поетеса, перекладачка, авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Катерино, а от свій текст, якщо подивитися на нього збоку не як слухачка чи як читачка, а якби от ви писали такий диктант, для вас особисто яке місце було б найскладніше?
Ну, певна пунктуація, розстановка, власне, тире і двокрапок. Я намагалася не перемудровувати. В мене є кілька найменш улюблених розділових знаків. Це трикрапка і крапка з комою. Я їх намагаюся ніколи не вживати, не тільки в радіодиктанті, а в принципі в своїх текстах.
А й в принципі, то.
Дуже рідко я їх використовую. Тому, ну, скоріше за все, я би десь спотикалася об те, що де би я поставила двокрапку, де би я поставила тире, бо я, наприклад, теж суб'єктивно люблю тире. Це мій знак. Якщо в якомусь тесті мені потрібно буде визначити, який є розділовий знак, то я буду тире.
Угу.
І отут би я, певне, думала і, очевидно, десь би щось не там втулила.
Я, до речі, втулив замість двокрапки, я от зараз уже бачу крапку з комою у тому самому реченні про село, яке не називається Обіч, а знаходиться обіч траси. Ех, нема на те ніякої ради.
Ще був фурор зі словом збганки.
Ну, це те, про що я казала, що, в принципі, ця версія має право на існування, тут немає неправильності, тут є різниця в моєму тексті і в тому, який ви написали, але щодо української мови тут немає ніякої наруги.
Але гріха проти мови в тому великого немає.
Так, так.
Пише наша слухачка Віра, дякую авторці за зміст тексту. Ну і тут, правда, емоцій було багато, не настільки багато, як я колись всмалив в попередньому році, але ну то було і було.
Минулого року ти примудрився це зробити, але
Рухаємося далі. Я не можу не запитати про те, чи буде, можливо, розширені, пише слухач, мене вразило те, що Олексій Гнатковський прочитав диктант, а потім почав диктовку тексту. Ну, а чому ні?
Власне, перший раз прочитали весь текст, потім продиктували текст, в кінці прочитали весь текст.
Все за правилами.
Все за правилами диктування диктанту. Буде колись більше, ніж година ефіру, так?
Ромо, вже на наступний рік плануємо, тому що за годину не встигаємо вімкнути всі локації, які є. Дуже багато людей хочуть долучитися, показати, що ми теж пишемо. І з фронту, і з-за кордону, і по Україні, і всі організовувалися в бомбосховищах навмисно, бо раптом тривога, щоб нікуди не бігти і не переривати написання.
Ну, бо раптом що? Угу.
Тому це вже не просто диктант, власне кажучи, який диктують по радіо, це вже цілий великий проект, ціле шоу, це флешмоб, який охоплює дуже багато організацій, вони соціально відповідальні, вони пишуть, і люди гуртуються, навчальні заклади, я ж кажу, усюди, всюди, всюди, і не лише в Україні, а за межами, причому за межами також всюди, на різних континентах. І це теж серйозно, і хочеться всіх хоча б на одну-дві хвилиночки включити, щоб показати цей масштаб.
Угу.
І дуже важливо людям розуміти, що вони єдині і всі разом це роблять.
Пише наша слухачка Ірина, ще не перевіряла, але вже особисто для мене соромно. В принципі, прочитано гарно, подяка за текст. Дякую Катерині Калитко за текст диктанту і Олексію Гнатковському, пише наш інший слухач. А мені, Роману Коляді, лишається лише і вам, пані Катерино, і пані Юлії, подякувати за участь у сьогоднішньому ефірі і чекати наступного року, і обов'язково чекати грудня, коли буде підбито підсумки, і ми дізнаємося, а чи були ж, власне, переможці цьогорічного радіодиктанту національної єдності. Тож, щороку пишемо радіодиктант і з цим рухаємося далі.
Радіодиктант Національної єдності. Пишемо разом.